дві тисячі вісімнадцятого року щонайменше сімнадцять мільйонів людей у світі захворіло на рак, а майже десять мільйонів не змогли його побороти. Згідно статистики, третина всіх випадків онкозахворювань були спричинені палінням. В Україні за рік зареєстрували сто сімдесят тисяч хворих та дев'яносто вісім тисяч летальних випадків. Походження терміну «рак» приписується грецькому лікарю Гіппократу, якого вважають батьком медицини. Гіппократ використовував терміни карцина та карцинома, щоб описувати різні види пухлин. Згодом римський лікар Авл Корнелій Цельс переклав грецький термін, використавши слово «канцер», що латинською означає краб або рак. Інший грецький лікар Гален називав пухлини словом «онкос», що грецькою означає набряк. З того часу раком називають злоякісні пухлини, а з терміну «онкос» утворилася назва сучасної науки – онкології. У багатьох країнах терміном «рак» позначають будь-які злоякісні пухлини, незалежно від їхнього типу та форми. Але одразу важливо зазначити, що в народі раком називають всі онкологічні захворювання, хоча це не зовсім правильно. Рак – це лише один із видів онкологічних захворювань, по-науковому карцинома. Окрім карцином, є ще саркоми, лімфоми, мієломи, лейкемія та їхні поєднання. Отже, що таке онкозахворювання і звідкіля воно може взятися? Вітаю на каналі Tokar.ua. Мене звуть Назар, і сьогодні розкажу вам про дуже складну, але важливу тему – як виникають ракові захворювання і як з ними бореться сучасна медицина. Я не даю медичних порад, а це відео має виключно інформаційний характер. Якщо ви вперше на моєму каналі і любите розбиратися у складних речах, рекомендую підписатися та поставити вподобайку. Так більше людей дізнається про це відео і сподіваюся, що воно може стати корисним у розумінні цього захворювання. Клітини нашого організму постійно народжуються, живуть і помирають. Це нормальний процес для будь-якого віку. Всередині клітина має ядро, де містяться інструкції Д Н К, де чітко описано, як має працювати та чи інша клітина. В Д Н К навіть вказано, коли клітина має загинути, щоб на її місці утворилася нова. Цей процес запрограмованої смерті називається апоптоз. Для того, щоб сформувати нову клітину, на місці старої потрібно скопіювати Д Н К старої клітини до нової. Це процес реплікації, саме він нас наразі і цікавить. Під час цього процесу іноді відбуваються помилки реплікації, що називаються мутаціями. Ні, Халком чи людиною-павуком людина не стане, але це може бути початком утворення злоякісної пухлини.
Тіло людини щодня робить трильйони помилок реплікації, навіть без нашої участі. Якщо при цьому людина засмагає на сонці, зловживає алкоголем чи сигаретами або часто літає, то забезпечує собі додаткові мутації. Поки що не варто лякатися, адже практично з усіма цими мутаціями наш організм може впоратися самостійно, або вони не впливають на наше здоров'я. До речі, я вже розказував, що таке Д Н К і як вона працює, і лінк на це відео я залишу в описі. Так от, лише кілька видів мутацій можуть бути небезпечними для здоров'я. При цьому однієї небезпечної мутації буде недостатньо, щоб з'явилася пухлина. Завдяки еволюції ми маємо величезну кількість механізмів, що заважають утворенню пухлин і виправляють помилки реплікації. Щоб мутована клітина стала раковою і небезпечною, вона має пройти довгий шлях, а саме стати аберантною, тобто такою, що не виконує свою пряму функцію, і якось уникнути апоптозу. Апоптоз – це найбільш розповсюджений тип запрограмованої клітинної смерті. Якщо це і таки вдалося, то такі клітини утворюють різноманітні пухлини – аденоми, лімфоми, карциноми, саркоми і багато інших. Але всі ці мутації повинні здійснитися в одну мить, інакше на клітину чекає суд, сувора кара від імунітету та смерть. Так би мовити, або пан, або пропав. В нормальних умовах завдяки хімічним процесам відбувається звичайний поділ і створення нових здорових клітин, але при деяких мутаціях процес поділу стає неконтрольованим. Тоді новостворена клітина сама видає сигнали для наступного поділу, блокуючи сигнали від інших клітин про припинення поділу або взагалі робить себе непомітною для імунних клітин, які можуть її вбити. Ось тут варто починати хвилюватися, оскільки клітину з мутованою Д Н К організм може сприймати за нормальну і не буде з нею боротися. Ось приклад такої ситуації – клональний гемопоез. Нова мутована клітина створює власні клони, які діляться швидше за нормальні клітини. Вони не помирають і в результаті виникає лейкемія або інші види раку крові. Ракові клітини постійно діляться і, відповідно, потребують багато поживних речовин і кисню. Тому вони виділяють спеціальні ростові фактори, які стимулюють клітини епітелію кровоносних судин проростати всередину ракової тканини і створювати капіляри та нові кровоносні судини. Саме це робить рак вразливим. Він обійшов апоптоз, імунні клітини, примусив інші тканини створювати йому умови для життя, але якщо перекрити йому кровообіг, він помре. Саме на це спрямовані багато видів сучасної терапії. Чим відрізняються карциноми, саркоми та інші види онкології? Рак або ж карцинома зазвичай виникає у дорослих людей і важко піддається лікуванню. Це захворювання викликане старінням та накопиченням помилок реплікації. Тоді як саркома більше притаманна дітям і краще піддається лікуванню.
Саркоми починають свій шлях із випадкової мутації ще в зародку і найчастіше проявляються у юнацькому віці. Важливо зазначити, що саркома, хоч і утворюється в утробі матері, але не є спадковою, за виключенням деяких видів. Отже, про походження раку зрозуміло, але яким чином лікарі знаходять пухлини? Це можна зробити візуально, але щоб лікар не різав щоразу пацієнтів із підозрами та словами «а раптом це воно», було винайдено різне обладнання. Найпримітивнішим можна вважати рентген. Ні, це звичайно корисний апарат, але це все одно, що фотографувати об'ємну фігуру неправильної форми. На виході лікар побачить пласке зображення, де буде дуже важко зрозуміти, яку саме форму насправді має пухлина. Але це уже краще, аніж нічого. Тому є значно кращий апарат для цих цілей – комп'ютерний томограф, або в народі ка те. ка те можна вважати нащадком рентгену. Це здоровенний апарат зі сканером, через який повільно протягують тіло пацієнта. Сканер уявно ділить тіло на частини однакової товщини та робить окремо знімок кожного. Потужні комп'ютерні програми з такої серії знімків можуть навіть зібрати повноцінну об'ємну три де-модель внутрішніх органів людини та самої пухлини. Це дослідження триває десять-п'ятнадцять хвилин, проте ка те, як і рентген, використовує шкідливе для організму рентгенівське випромінювання. Щоб зменшити шкідливий вплив, було створено магнітно-резонансний томограф, або простіше ем ер те. ем ер те працює схожим чином, це апарат у вигляді труби, куди поміщають тіло людини у нерухомому положенні. ем ер те робить серію знімків, комбінуючи їх у три де-модель. Основна відмінність із томографом – це відсутність рентгенівського випромінювання. Щоб ем ер те міг робити дослідження без рентгенівських променів, використовуються властивості води в організмі пацієнта. ем ер те надсилає електромагнітний сигнал, а атоми водню дають електромагнітний відгук, який і фіксує сканер. Дослідження ем ер те триває довше, ніж ка те, а сам апарат видає гучні звуки, що нагадують розлючений три де-принтер. ем ер те хоч і не використовує рентгенівське випромінення, проте він має інший недолік – потужне магнітне поле. Воно має потужність від півтора до чотирьох тесла. Тесла – це одиниця вимірювання магнітної індукції поля, і Ілон Маск тут ні до чого. В інтернеті є безліч згадок про те, як рентгенологи після тестування відшкрябують від сканера різні металеві предмети – крісла, інвалідні візки, ліжка і ще багато чого. Щоб зрозуміти, наскільки потужне це поле, подивіться на експерименти, які з ним проводять.
Отже, в М Р Т пацієнта просять зняти всі металеві предмети або прикраси, інакше все може закінчитись погано. До речі, магнітне поле в М Р Т можна вимкнути, але тоді доведеться перезаправляти сканер рідким гелієм. А це дуже дорого. Одна перезарядка може коштувати сорок тисяч доларів. Тож, якщо пацієнт на М Р Т забуде зняти сережку або повідомити про металічний протез серцевого клапана, томограф такої помилки не пробачить. А бідні медсестри подряпають собі манікюр у спробах відшкрябати це все від сканера. Іншим популярним і обов'язковим видом дослідження є біопсія. Це взяття проби, а іншими словами, шматочка пухлини чи будь-якого іншого матеріалу для дослідження у лабораторії. Біопсія – це найточніший спосіб діагностики. Окрім зразків пухлини, до лабораторії відправляють і зразки кісткового мозку, щоб зрозуміти, наскільки рак поширився організмом і чи не зустрічається він у кровотворних органах. Як лікують рак? Оскільки організм сприймає пухлину як частину себе, то основний офіційний метод лікування – це вбивати пацієнта хіміо- чи променевою терапією, але таким чином, щоб пухлина загинула раніше. Наслідки отруйного лікування все ж вилікувати легше. Найефективніший вид лікування раку – це хіміотерапія. Хіміопрепарати бувають різні, і різні типи пухлин по-різному реагують на них. Тому лікар в першу чергу має визначити тип раку, який планується лікувати. Хімія, на жаль, діє за тактикою спаленої землі, вбиваючи все на своєму шляху. Основна задача лікаря – знищити пухлину, не вбивши пацієнта. Для цього лікар має правильно вибрати препарат і точно розрахувати дозу. Наскільки згубно діє хімія на організм людини, можна зрозуміти за тим, що вона потроху вбиває кістковий мозок, який є кровотворним органом. Тому після хіміотерапії у крові знижується кількість певного або усіх видів клітин, так звана цитопенія. Також хімія впливає на волосяні фолікули, через що пацієнти втрачають волосся. Іншим побічним ефектом хіміотерапії є нудота та блювання. Променева терапія йде тим самим шляхом – вбити пухлину і усе навколо неї. Для цього використовується рентгенівське випромінювання. Завдяки тому, що промені можна направляти тільки на потрібну площину, то весь організм страждає менше. Проте не всі типи раку реагують на променеве лікування. Окрім цього, є імунотерапія. Це надзвичайно дорога процедура, яка допомагає імунітету розпізнавати ракові клітини і знищувати безпосередньо їх. Ця терапія є основною при меланомі або при раку шкіри. Але це лікування також не є безпечним і може викликати аутоімунні захворювання, тобто коли імунітет починає помилково боротися з власним організмом.
Відносно новим методом лікування є таргетна терапія. Лікування проводиться переважно у формі пігулок і націлене на ракові гени, білки та тканини, завдяки яким пухлина живе та росте. Найчастіше цю терапію використовують на третій або четвертій стадії раку. Таргетна терапія блокує сигнали, які дозволяють раковим клітинам рости та ділитися, не дозволяючи клітинам жити довше, ніж потрібно, та руйнуючи ракові клітини. Окрім того, таргетні препарати не просто діють на пухлину, але й використовують імунну систему для боротьби з хворобою. Зважаючи на згубність лікування онкологічних захворювань для самого пацієнта, вчені постійно шукають більш точкові та безпечні види лікування раку. Наприклад, американські вчені з університету Аризони за участі науковців з інших країн розробляють нанороботів, які могли би прицільно лікувати рак. Вони мають вигляд плаского листа з ниток Д Н К, згорнутого в трубку, края якої зшиті іншим Д Н К, який відповідає за розпізнавання ракових клітин. Під час контакту наноробота з раковою клітиною цей шов розходиться і молекули тромбіну полишають наноробота і починають взаємодіяти з навколишнім середовищем. У місці контакту наноробота і клітини виникає тромб, який блокує рух крові, не даючи кисню та поживним речовинам проникнути до ракових клітин. Експериментальне використання цього методу на мишах показало ефективність та безпечність. Зростання пухлини або сповільнювалось, або припинялося взагалі. При цьому препарат не мав жодних побічних дій на організм мишей. Що раніше спеціалісти зможуть діагностувати рак, то більше шансів на одужання і тим менше буде можливий вплив на організм. Лікарі радять щороку проходити планові медичні огляди і за першої підозри щодо хвороби звертатися безпосередньо до лікаря. Не до Ютубу, гомеопатів або екстрасенсів, а до спеціаліста або вашого сімейного лікаря. Лікування онкологічних захворювань є тривалим і дорогим процесом. Далеко не кожен може собі його дозволити, але це не привід опускати руки та втрачати надію. В Україні діють різні фонди та благодійні організації, що збирають гроші на лікування як дітей, так і дорослих. Так, завдяки Київському фонду «Краб», що допомагає дитячому відділенню Національного інституту раку, наш сценарист свого часу одужав і нині зміг написати цей сценарій. Мій друг також проходив лікування, а діставати ліки, чомусь недоступні в Україні, йому допомагав благодійний фонд «Крила надії» зі Львова.
Таких фондів у нас діє багато, і за допомогою небайдужих людей вони можуть рятувати життя. При цьому не опускають рук і шахраї, що наживаються на чужому горі. Але це не привід не допомагати людям, що втрапили у халепу. Якщо ви хочете допомогти, знайдіть благодійну організацію і перевірте все, що про неї відомо. Якщо ви їй довіряєте, підтримайте її грошима. Завжди тримайте увімкненим критичне мислення і не вірте на слово тому, що читаєте в інтернеті або тим паче чуєте з телевізора. Ставте все під сумнів і дивіться мій канал, де я розказую простими словами про складні речі. Мій канал існує завдяки допомозі глядачів. Отже, якщо ви вважаєте це відео корисним, підпишіться на мій Patreon і станьте частиною спільноти, що сама вирішує, що й дивитися. А таким чином допомагає розвитку українського незалежного Ютубу. Дякую всім, хто нас підтримує. Посилання на Patreon та картки для разової допомоги я залишу в описі під відео. А ви розкажіть у коментарях, чи стикалися ви або ваші близькі із онкозахворюваннями і як ви діяли в цій ситуації. Чи стикалися ви з шахраями і чи отримували допомогу? А з вами був Назар, з вас лайк та підписка, а з мене нові цікаві історії. До зустрічі!